Сьогодні ми поговоримо про печінку, я вам покажу, як відрізняється нормальна печінка від ненормальної, або печінка, яка не має змін, і печінка, яка має жировий гепатоз. Тому не перемикай, став обов'язково уподобайку і підписуйся. Багато хто думає із нас, що якщо нічого не болить, то ми здорові. Я вам покажу різні фото і відеосюжети фрагментів обстеження різної печінки. І ви побачите, як відрізняється нормальна від ненормальної. Це дуже важливо. На цих фото і відеосюжетах ви бачите нормальну печінку, яка темного кольору, має нормальну форму і нормальну структуру. На цьому ж відео ви бачите білсовату або сіру печінку, яка вже є не нормою і є ознакою жирового гепатозу. Це дуже важливо. Тому ось ви можете порівняти, як відрізняється нормальна і ненормальна печінка. Це дуже важливо. І це видно тільки при обстеженні ультразвуковому. Ви можете мати жировий гепатоз, але вас нічого не турбує. Тому для того, щоб перевірити, чи ваша печінка є нормальна, для того і треба виконувати обстеження ультразвукове вашої печінки і органів живота. Це дуже важливо. Якщо ви не знаєте, саме жировий гепатоз, якщо його не лікувати, може призвести до цирозу печінки. А це вже дуже важливо вам знати, і це дуже вже серйозно. Тому цікавтесь здоров'ям, обов'язково перевірте печінку, ставте уподобайку і обов'язково підписка.